Перед тим як дивитися це відео, заберіть дітей від екрану, оскільки контент не дитячий.
Ніхуя собі, блядь.
Дії на цьому відео пов'язані з виключно з дотриманням законів України. І всім свинособакам з Запоребрика, блин, всяким совкодрочерам, мусоропоклонникам, всяким пишущим, що вот в Америке вас вс- мордою в асфальт, всім угрожалам різних пошибів, які там розказують, як потрібно краще зробити, бля, куди йти і як нам діяти. Хочеться сказати словами у цього от кренделя.
Пиздуйте нахуй отсюда, ебаные пидорасы.
Так.
Ну, ви, коротше, зрозуміли. Тому продовжуємо далі. Погнали.
Ну?
Доброго дня! А скажіть, будь ласка, е, як ви відноситесь до цього, що тут дуби, дубовий гай вирубали, блін, таким варварським способом прямо на могилах?
Хай би вони рубали, але тільки дійсно, що могили побоєм побили, бачите.
Так а кому воно заважало цей ліс?
Ні, ну він падали дуби вже, верно, бачите, їм- вони столітні вже.
Ну.
Їм уже лет лет до пам'яті нет цим дубам.
А он до йолка е, суха щось, щось не зрізав.
Ну то нікому не треба, дуб же, що ж ти йолки, з дуба він.
Йол, йолки ж не продасиш, да?
Ну да, з дуба він візьме, дивіться, який дуб ось, скільки йому років.
Ну, я поняв, да.
Ну, цей дуб спас трохи обстрілу, бачите, пам'ятники.
Спас від обстрілів, але наші орки прийшли і знищили блін, ці дуби, да?
Да, дивіться, бачите, що поробив.
Жесть.
Ну це ж у нас є такий шурда команди.
А не токар тут? Не, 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 не.
Ні, ну то карта Макарова, Макаровська громада, а тут же староста ще є. В Юро, в Юрові, в Юрові.
Так а староста не приймає рішення, наскільки я розумію, по, по новому місцевому самоврядуванню.
Ну що це не приймає? Та ні, напевно, що вже приймає в кожному селі. Він у Юрові.
Ага. Шурда. Це те, що ногу, ногу йому відрізали?
Да, да, да.
Бо ми були десь рік, е, рік тому, його не було на місці, йому там каже, ну.
Ну, його сахарний діабет був.
То це він, да, таке наробив?
Да, Шурда Валерій Константинович.
Понятно.
Порізали, ну, ж бачите, як порізали. Діло в тому, що я не знаю, це приїхав подивитися. Тут гілляки лежали на могилах. Це ж.
Та там поломані хрести, машина там, машина поваляла там могили, там все тако, як вандали, як орки.
Да поломане, і он же пам'ятники лежить. Да, да, да.
Прийшли, розрушили, кинули, дуб спиздили.
Ну він же з такого дуба, бачите, ж, він же гроші буде. мати. Хто буде знати, що він з кладбища?
Та ми знайшли його, ми знайшли його, знаєте де?
Знайшли де вони?
В Бишеві.
Де? Ну вони.
Частину, не весь, не весь.
О, а вони вроді би хлопці фастовські.
Не весь. В Б- В Бишеві знайшли, ну там він такий, е, той получший, вже, мабуть, його ніхто не знайде вже. Вже він Експериприїрували вже.
Де він, да.
А такі, що похуже, да, там діаметри такі метр. Ми знайшли. В Бишеві Київська Удина.
Ну, хлопці фастовські вроді би були.
Я понял.
Так що воно там рядом. Бишев.
Найдем, найдем, найдем. Все, дякуємо.
По-варварськи, звісно.
Варварські, а як же?
Да.
Варвари. Варвари, бля, самі натуральні.
Що гроші роблять, да?
Да, за... Нема ні, ні щастя, ні совісті, а потім ноги одрізають, блін. Поліцейський офіцер громади.
Доброго дня.
Добрий.
Староста потрібен.
Добрий день. А старостою можна порозмовляти? Добрий день.
Доброго здоров'я.
Щербин Андрій Ігорович, громадська організація Forest Control.
Присаджуйтесь.
Дякую. Тут на території вашого старостинського округу є кладовище в селі Завалівка. Там було вирізано понад дуби.
Ду- Дуби.
Скажіть, будь ласка, ну, перше, що, що цікавить, законність цієї рубки. Є рішення ради відповідне.
Є рішення відповідне ради, є чітко там.
Е, Сплата відновленої вартості зелених насаджень також є.
Значить, втрат немає, не робили ми.
Що що?
Втрат не робили ми.
Чому?
Не робили ми.
Ну, в- не зрозумів питання. Тобто ви, ви вирубали б, е, не, не в законний спосіб е, порушення постанови 1045?
Я їх не рубав. Комунальне підприємство займалося цим. Це по-перше, рішення Ради Макарівської селищної ради дало дозвіл на вирубку цих дерев.
М, А у вас копія є е, цього рішення виконкому?
Нема.
Немає? А ві- від якого це рішення хоча б при- приблизно?
Пум-пум-пум-пум-пум. Щас тут так.
У мене немає навіть на комунальному, у мене нічого. У мене нічого цього немає. Ну, зараз до Марини позвоню, може у Марини є. Ж Воно должно бути у Марини було. Ну хорошо, у мене чекають люди, приїхали перевіряти законність рубки. Зараз подожди, сказав. А ми можемо ще комунальне позвонити.
Ну, у нас є інформація, що рубало не комунальне підприємство, а м, договір.
Договір заключало комунальне підприємство, рубало е, підприємство.
М. Підприємці рубали, так, да.
Совершенно вірно.
А підстава яка таку рубку там робити було?
Підстава рішення виконавчого комітету було.
Ні.
Вони
Це не самовільна,
Е...
аварійні якісь?
це не самовільна рубка була. Так були аварійні. Теж блін, попадали на ці, на пам'ятники побили. Звернення людей було теж.
Угу. А куди е, порубана деревина пішла? На які потреби?
Я навіть не скажу. Вони не доробили ще, не поприбирали голлєць.
Ну, там е, варварським способом понищили могили, хрести, там машина проїхалась тупо по могилі. Ну, тобто е, засоби цієї рубки, скажімо так, з моральної точки зору даже.
Ну, до мене за могилу ніхто не звертався, я вам чесно кажу, із людей.
Тобто з скаргами ніхто не звертався.
Бо там могили старі, по яким їздили.
Ніхто не звертався. Одне, одне, що ну не звертався ніхто за це.
Пам'ятник завалили.
Мгм.
Пам'ятник завалили, то ветка впала з дуба блін, і впала на, на пам'ятник. Омельченко Галини Олександрівні, пам'ятник рідна, рідня. І в першу чергу зверталася вона. Якщо цей Коподеря зробив фотку, бо я просив, що зробив фотографії, щоб були, бо я наче чувствував, що буде.
Угу. Як доказ, да.
А?
Як доказ.
Ну, як доказ, да. Це по-перше. По-друге, там були прильоти. Якщо ви були, там бачили могили, що пошкоджені, там були прильоти теж.
Бачили.
Теж пошкоджені гілки, гілки були. Дерев теж падали.
То ви замість того, виконком Макарівської міської ради вирішив замість того, щоб почистити гілки, знести під корінь все, да?
Оце селищ, селищної ради.
Селищної ради.
Макарівської селищної ради.
Щоб вмісто того, щоб почистити гілки, зрізати під ноль, правильно?
Зрізали. Ну, зрізали їх.
Понятно.
Це на твій.
Рішення скажете від якого?
Ну, зараз воно даже гляну.
Угу.
Люди ще й до цього теж зверталися, що убирають, не можна не посадити ні квітки, нічого, все затінено. А звернень по поводу, я ж кажу, пошкодження могил до мене не було. От е, Омельченко зверталася, що пам'ятник хто буде відновляти, що побили пам'ятник. І вона зверталася, теж просила, що робіть щось. По поводу. Вона проживає на сьогодні в Завалицях, вона київська житель, прописана в Завалицях.
Ладно, ми подамо запит. Дата е, встановимо щодо рішення.
Ну, чекайте, він же сказав, що зараз пошукає і скаже.
Просто ну, час іде, ну, ми не можемо тут втрачати ну, час ждати про дату. Ми їх знаємо і так. Дякуємо поки за інформацію.
Гарного дня.
Друзі, со слов старости старостинського округу тут в селі Юрів, оказується такий хороший виконком селищний, що просто капець. Послухавши його, зроби, зробити висновок можна тільки один. Вони такі хороші, що це капець. Там осколками все побило, е, люди наоборот жалували, щоб це все ж по- по- порізали, тому що не можна було ні квітки посадити, все в тіні. Тобто все вони хорошо, блін, зробили, а куди деревина ділася, а Бог його знає, я не знаю. Там все, ото там в селищній раді, ото там е, звертайтеся туди-сюди. Тобто, е, звичайною мовою, просто взяли, лупанули на десятки тисяч доларів дуба. Куди цей дуб дівся, блін, звичайно, що жодної копійки до бюджету не поступило, просто між собою роз, роз- роздерибанили шляхом заключення договорів якихось незрозумілих. Ми беремо цю справу на контроль, зараз формуємо відповідні запити до ради, е, а також формуємо заяви про вчинення корупційного злочину проти навколишнього середовища. Поки що такі новини, будемо вас повідомляти. Е, Відео трохи пізніше загрузимо. Дякуємо за увагу. Разом сила.